Усім привіт! Сьогодні поговоримо про чудеса. Про сім чудес світу ми знаємо давно. А чи чули ви про сім дивовижних місць України? Виявляється, список семи чудес нашої країни існує. Так, у 2008 році в результаті конкурсу, який проводився в декілька етапів, було визначено переможців у номінації «Сім природних чудес України». Заповідник Асканія Нова. Цієї землі ніколи не торкався плуг. Тут ростуть понад два десятки видів рідкісних рослин, живуть понад 800 різновидів тварин та більше 60 видів птахів. Це степовий скарб України. Заповідник з'явився на місці безводного степу. Аби його поява стала можливою, була розроблена унікальна система каналів та штучних озер. Розробка зайняла перше місце на виставці досягнень, що відбувалася в Парижі наприкінці 19 століття. Асканія Нова також включена до міжнародної мережі ЮНЕСКО. Озеро Світязь – 27,5 квадратних кілометрів водяного дзеркала, які оточує 30 кілометрів берегової лінії. Тутешні води сягають глибини 58 метрів. Це найбільше та найглибше озеро України. Світязь живиться з джерел, тому його води надзвичайно прозорі. У сонячну погоду його дно видно на кількаметровій глибині. А оскільки площа озера велика, тут, як і на морі, підіймаються хвилі, іноді до 1,5 метри висотою. Дністровський каньйон. Його загальна довжина 250 кілометрів. Тут ховаються найдавніші пам'ятки природи. Скелі віком 400 мільйонів років, водоспади, ліси та цілющі джерела. Тут є найбільший каньйон України – Дністровський. Його природа неповторна. На його території близько 100 пам'яток природи світового значення. У вапняках можна зустріти понад десяток карстових печер і гротів, а невеликі водоспади, дівочі сльози, являють собою унікальне явище. Озеро Синевир – це найбільше гірське озеро України, що оточене легендами і загадками. Око Карпат.
Воно розташоване на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря і має глибину до 24 метрів. З висоти Синевир нагадує величезне око, саме тому його так і називають Оком Карпат. Згідно легенд, озеро утворилося від потоку сліз графської доньки, яку звали Синь, на місці, де вбили її коханого, простого пастуха Вира. Каньйони Бузького граду. Вузькі каньйони Південного Бугу, величезні скелі заввишки 50 метрів, гірський ландшафт серед українського степу. Це каньйони Бузького граду. Це одна з найдавніших ділянок суші Євразії. Їй 60 мільйонів років. Тут виявлено 86 представників флори і фауни, занесених до Червоної книги України та Європейського червоного списку. А за висновками істориків, саме тут існувало міфічне місто Асгард, звідки на північ прийшов скандинавський бог Один, батько Тора. Мармурова печера. Це унікальна за красою печера зі складною системою залів і галерей, яка входить до п'ятірки найкрасивіших обладнаних печер планети. Вхід до неї знаходиться на висоті 920 метрів над рівнем моря. Закладена вона в блоці верхньоюрських вапняків і складається з трьох частин – головної галереї, нижньої і бічної. Подільські товтри. Товтри – це залишки узбережних рифів, витягнутих паралельно давній береговій лінії. Аналогів у світі немає, але подібні за геологічними структурами скелясті гряди є у Великобританії та США. Товтри – це місцева назва скелястої дугоподібної гряди, висота якої у межах Національного природного парку сягає в середньому 400 метрів над рівнем моря. Над оточуючою рівниною ця гряда піднімається на 60-65 метрів. Подільські товтри відзначаються своєю геологічною будовою, рідкісною та невластивою для рівнинно-платформених областей. На сьогодні у мене все. А вам домашнє завдання. Напишіть, яке з місць ви б хотіли відвідати першочергово.